Одна з найпривабливіших, найдекоративніших вічнозелених рослин Європи, звісно, це падуб гостролистий. Падуб гостролистий в лісах Європи – це велике дерево до 20 метрів заввишки. Але в озелененні вже давно використовується для створення зелених огорож і топіарних форм. Є сорти не тільки з червоними ягодами, а й з помаранчевими й жовтими, а також з різним забарвленням листя. Падуб – отруйна рослина, але застосовується також як лікарська, та найголовніше його призначення – це створення гарних різдвяних прикрас. От зараз кінець жовтня, зріють ягоди, і скоро з падуба будуть виготовляти різдвяні прикраси.